Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримало рідкісну важливу інформацію, що зону відчуження Чорнобиля та інші прилеглі території захопили терористи. За даними розвідки, нападники переодягнулись в форму Національної поліції України, що дозволило їм проникнути на територію зони. Після того, як ГУР зібрало достатньо інформації, вона передала її Збройним силам України та Службі безпеки України. Обидва військові відомства були вражені рівнем небезпеки, яка існувала на зоні Чорнобиля, та й відразу ж розпочали планування спільної операції з зачистки території від терористів. Так, бажаю здоров'я, дорогі СБУшники.
VENTERRO прийшов. Здоров'я бажаю.
Пожав руку людині напроти. Ми зібрали склад ЗСУ та СБУ та пояснили ситуацію і зразу вирушили в зону. Так, починаємо їхати. Починаємо. Так, прийом. Ми зараз в'їжджаємо на територію Чорнобиля, точніше Прип'яті. Так що всі дивіться уважно. Так, зараз прийом.
Нехай тікає.
Зараз всі мене чують. Зараз всі приїхали на територію Прип'яті.
Це за
Так, стійте тут, зараз почнемо штурм.
Зброю. Ударив людину тайзером, надягати наручники.
Дивитися у всі сторони.
Блін, ми так стали якось нерозумно. Нас замітять, блін, ми тільки що почали вже замітили.
Прийом, прийом, як чути.
Прийом, прийнято. Що тут добре?
Більш-менш нормально чути.
Якась машина стоїть.
Штурмити чи що?
ЗСУ точно, я їх замітив.
Не забуваємо брати маски.
Капець, вони сліпі, вони нас побігли просто разу.
Значить, остановились, трохи отлеть. Тільки стали, тільки зіпера розтягнули.
Машина зліва.
Замішаний!
Обходжу з лівого флангу.
Да кому ты такое надо, чудо?
Чисто. Лікарі. Прийом, лікарі є.
Перший є.
Перший є! Мінус.
Перший є.
Прекрасно, мене.
Заходимо, заходимо.
Все, я всіх забираю, кого ви ліквідуєте, я забираю на себе, ви свою роль виконали. VENTERRO.
Так, прочищаємо територію, а саме.
За мною, за мною, за мною, за мною.
Стоп, Денис.
Зачистка успішна.
Я.
Прийом. Зачистка успішна.
Один громадянин бігає, один громадянин бачу, громадянин.
Вроді як втрати мінімальні.
Ви ЗСУ хочете перевестись?
Не, все. Відбій.
Все, закінчити вогонь. Припинити вогонь. Спецоперація закінчена. Зачистка закінчена. Прийом.
Так, пане Едуард, дивіться, що я б все ж таки рекомендував перевірити усі будівлі, оскільки ще, можливо, хтось заховався.
Так, Плюс, плюс.
На фоні цього такого, скажімо так, масштабного наступу, можливо, хтось насрав штани і сховався. Тому давайте.
Так що все-таки краще перевірити всі куточки, всі куточки перевірити краще.
Хлопці
Хоча вже всі розбілися, поділитися
Так, Збройні Сили України.
на пари
Будь ласка, візьміть і зачистіть усі будівлі, по можливості брати живими, якщо дають, виконувати.
Точно.
Так точно.
Будівля чиста.
Так, прийом, будівля тут чиста.
Цивільна людина.
Перевіряємо, перевіряємо.
Там цивільна людина.
Едуард, пане генерал,
Так, слухаю.
Ви не розглядаєте можливість того, що, скажімо так, терористи залишили сюрприз для нас?
Повтори ще раз.
Ви не розглядаєте той варіант, що терористи могли залишити сюрприз для нас?
Пане, дивіться, мені здається,
Ну, мається на увазі якісь саморобні вибухові пристрої, засоби і так далі.
То треба.
Мені здається, що вони могли сказати, що...
перевіряти все.
Давайте так, ми зараз Службою безпеки України проведемо швиденько огляд цієї будівлі, якщо все буде окей, тоді підемо. Я попросив ваших бійців зібратися і оточити дану будівлю.
Мені теж так здається.
Наскільки безпечно нам тут зупинятися?
Я думаю, це треба робити негайно, тому що, по суті, від них можна всього очікувати.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Дозвольте перевіряти з вами.
Добре тоді. Виконуємо.
На той час, коли була проведена спецоперація по ліквідації терористів, які захопили зону Чорнобиля, Міністерство охорони здоров'я України може бути однією з відповідальних структур після закінчення операції. Так, це будівля чиста.
Точно. Хлопці, всім, кому лікування треба, до мене відходимо.
Потрібні лікарі, лікарі.
Вони зроблять і...
Так, бажаю здоров'я, шановні лікарі.
Будь ласка.
Пані Роксолана, вилікуйте, будь ласка.
Так, так, всі лікарі, всі в стрій. Так, бажаю здоров'я.
Ви лікар.
Огляд бійців може включати фізичний огляд, вимірювання рівня радіації та інші медичні процедури, щоб переконатися, що вони не постраждали від радіації та інших факторів зони відчуження. Якщо бійці отримають будь-які пошкодження, їх можуть направити на подальше лікування та реабілітації. Так, бійці ЗСУ, ви построїлись, зробили стрій.
Бігом марш. Побігли.
Так.
Пан Чук, вставайте в стрій.
Буквально всі зараз стали в стрій. Буквально всі. Так. Так, добре. Так, шановні лікарі, чи можете ви зараз детально оглянути всіх наших бійців на будь-яке кожне поранення та на будь-яке можливе зараження радіації, тому що ми перебували в таких приміщеннях, де радіація, як то кажуть, була руками. Так що, якщо можете, приступайте прямо зараз.
Все, Ніколай, приступайте.
Добре.
Так, у вас виявлено перелом руки. Зараз я накладу вам гіпс, якщо ви не проти.
Пане генерал, я тоді, може, іду, підготую з автомобіля форму чисто бійців.
Давайте підготуйте чисту форму для бійців. Вона стоїть от у мене в Volkswagen зараз у морок. Загляньте всередину салону, там є чиста форма для всіх бійців, які тут зараз присутні.
Так точно. Відкрив двері автомобіля, після чого побачив на сидінні пакет з чистою формою. Взяв пакет в руку, після чого поставив його на асфальт. Розкрив пакет, перерахував форму бійців.
Так, там ще в Спартані, по-моєму, завалялася деяка форма.
Так. Пане Даня,
Треба подивитись. Так, зараз подивлюся.
так, потрібно порахувати, скільки тут бійців є.
Так, ви можете мене оглянути? Все-таки я останній в чергу стану, тому можете мене оглянути.
Вас теж оглянули. Пані Оліка, огляньте, будь ласка, ще Едуарда. Пане Владислав, станьте, будь ласка, біля Захара. Владислав, біля Захара станьте.
У вас перелом ноги. Я вам накладу гіпс, якщо ви не проти.
Так, я не проти, давайте.
Гаразд.
Дякую, вже.
Пане сирота, давайте я вам чисто зніму стару.
Вашу не перевіряла?
Так, гіпс накладений. Успішно, в принципі. Я би попросила вас звернутися десь за 2-3 тижні в лікарню, щоб глянути, чи знімав вже гіпс чи ні. І також виписую вам таблетки обезболюючі. Приймайте їх двічі на день, якщо буде боліти нога, а також якщо почне більше боліти, то тричі на день.
Так, звісно, добре, я прийму тоді такі таблетки, я обов'язково до вас через тиждень часу до вас звернуся, якщо щось буде боліти сильно або так далі, якщо буде стан поганий.
Хорошо.
Бійці були оглянуті та жодних серйозних проблем зі здоров'ям не виявилось, тому ми почали пакувати обладнання, яке було використане під час операції, та ми почали підготовку до повернення на військової частини.
Ми поїдемо.
Та
Скільки машин лишилось?
Так, пане Світло, яка у вас там обстановка?
Я
Що з бійцями вашими тепер?
Ну,
Нічого, він проходить реабілітацію після поранення вогнепального.
Мене теж
Зараз його навідаю.
Зрозуміло, у мене от гіпс накладений на ногу, у мене
Так, ідемте.
У мене було поранення, відверну ногу.
Ідемте.
Захар, поїдеш зі мною?
Я на свою.
Мгм, я зрозумів.
Так що таке.
Ну, як я бачу, попало вам на колінник і, напевне, під інерцією вам так і
Так, шановні колеги, зараз їдемо Харків, ми видаємо вам премії і будемо розходитися.
виламало ногу.
Дуже вам дякую.
Зараз, зараз, 2 хвилини, будь ласка, почекай,
що
Так що, одним словом, дуже дякую ще раз вам за хорошу співпрацю. Ми повертались на військову частину і зробили це успішно. Не маючи ніяких проблем з нашим обладнанням та технікою, бійці були втомлені від операції, але вони були готові продовжувати свої службу та обов'язки та виконувати подальші місії. От так і закінчилась 31 частина Будні ЗСУ. З вами був я, VENTERRO, і моя постійна рубрика Будні ЗСУ. Не забуваємо ставити лайки та підписуватись на канал. До зустрічі в нових відео.